За ваше питання. Значить, Deus у нас є, також топовий комплект Light. На сьогодні там двадцять дві чотириста на базі ікс тридцять п'ять або е, значить, з блоком. На нього ще, до речі, акція, там грубо він двадцять вісім, так він в районі тридцять шість. От, е, значить, ну, тобто все є, це можна замовити. Значить, е, що, що ви виграєте? Ну, виграєте, що він, ці комплекти трохи легші, от, відповідно, ну, давайте так, точно не пам'ятаю, там вже по вазі в районі, цей, здається, в районі кіло чи кіло десь сімдесят, десь отак приблизно. А цей в районі, якщо не помиляюсь, дев'ятсот п'ятдесят чи дев'ятсот сімдесят, ну плюс-мінус, треба дивитися зважування. От. Е, тобто у нас е, ультра, дай Бог пам'яті, напевно, в районі десь кіло триста, ну плюс-мінус, треба дивитися, кіло може двісті п'ятдесят, десь отак, десь, ну, тобто там хай це, хай це буде там двісті грам різниці приблизно, тобто по вазі виграєте. По конструктиву, ну, скажімо так, на сьогоднішній день Deus він комфортний, але він дуже делікатний, тобто ви на сьогоднішній день, ну, придбавши Deus, от, вам він буде, там багато елементів таких, що де, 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 делікатні, скажімо так. Знову ж він у нас, що блок Deus один, що вуха ві ес чотири, вони не підводні. Ем, значить, ну, скажімо так, прилад ґрунтовий, тобто влізти під воду там особливо якби не, не, не зовсім правильно. Хоча там є підводний комплект, дріт можна докупити, скажімо так. От. Ну, наскільки мені відомо, ну, і, і з підводністю є нюанси. Тобто тут е, читайте, скажімо так, відгуки відносно цього. Е, далі, ну, на сьогоднішній день е, Simplex Ultra у вас, виходить, якщо у вас базова катушка двадцять вісім, е, ну, на мою думку, приблизно на схожих частотах <clears throat> вони десь будуть, ну, на одному рівні. Тобто я, ну, чесно, я, я не, не вірю, що там сильно велика якась там буде різниця. Deus один виграє за рахунок того, що там є, ну, нижчі, вищі частоти до двадцять сім і сім, якщо не помиляюсь, в ікс тридцять п'ять чорній. О, тобто на вищій частоті супер дрібне буде трошки краще брати, фокусація краще виходить. Е, ще плюс Deus один е, проти Ультри, мені здається, буде трошечки на розпашці. От, хоча це також треба тестити. Ультра, якщо я не помиляюсь, оновлялася в двадцять четвертому році, от, прошивка. Може я вже не, може я, може я путаю. Ну, а може вони оновлялися в двадцять третьому. І там, і там, напевно, що двадцять, ну, двадцять третій рік і десь кінець року, треба дивитися по статистиці. От, е, що ще в нас? З точки зору дискріма, можливо, з точки зору дискріма Deus е, трошечки виграє, скажімо так. Ну, давайте на око це там десять-п'ятнадцять відсотків, але це спорне питання в складних ґрунтах. Е, може бути таке, що ультра в складному ґрунті буде краще себе показувати, от, скажімо так, і, ну, ефективніше тут треба дивитися. Взагалі, скажімо так, якби, якщо брати, що от ви маєте Simplex Ultra, я би рекомендував змінювати на щось, е, типу, краще, якщо Deus, то Deus два, там, наприклад, Light Complect тридцять дев'ять з копійками, от, або якусь з амфібій типу е, Score три, ось, е, штанга та сама, е, получається, технологія три частоти плюс мультичастоти. Взагалі тренд з мультичастотами, якби, ну, він вартий уваги, тому що мультичастота це типу більше для розвідки ефективна, ну, типу, декілька частот одночасно. Тому є смисл, наприклад, на мою думку, Score три або, наприклад, там Equinox вісімсот від Minelab або Nokta Legend. От. Ну, а ви вирішуєте. Ну, цікаві коментарі користувачів цих приладів, які, можливо, хто переходив з Simplex на Deus, там на Equinox вісімсот, на дев'ятсот, або, можливо, там, наприклад, на Легенду. І, ну, на Score три. Пишіть, будь ласка, цікаво самому знати думку.